Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашого розгляду відео про дуже сильне людське почуття, а саме про почуття образи. Давайте розглянемо, що ж таке образа. Образа – це зневажливе висловлювання, негативний вчинок і тому подібне, що спрямовані проти особи і викликають в неї почуття гіркоти і душевного болю. Як можна нанести образу? Які є способи нанесення образи? Та дуже багато, починаючи від <clears throat> ігнору, коли люди мовчать і ігнорують одне одного, закінчуючи словесною образою, це може бути в приватній атмосфері, а може бути публічно, так, письмово. Це може бути жест, плювок. В деяких народів є навіть те, що коли ви встаєте в таку позу, де видно ваші підошви, то це сприймається як образа, образливий вчинок. Тобто дипломати і люди, які є в міжнародній політиці, в міжнародних відносинах, вони такі тонкощі вивчають дуже ретельно, тому що те, що прийнятно для одного народу, і те, що означає щось позитивне в одного народу, може викликати почуття образи і негативні якісь асоціації в іншого народу. Значить, це може бути ляпас, це може бути плювок, різні види образ. Тобто нанести образу можна в різний спосіб, все залежить від вашої креативності. Значить, що в собі містить образа? Ну, перш за все, вона містить в собі негативну оцінку людини, її дій, її якості. Причому вона наноситься в такій формі образа, що всім відразу стає зрозуміло, що, власне, було приниження людської гідності. Як правило, болить дуже сильно. Чому? Тому що коли принижують нашу людську гідність, то це завжди дуже болюче, і про це завжди пам'ятають.
І наступне, що відчуває, які почуття відчуває людина, якій нанесли образу. Це може бути жалість, депресія, гіркота, досада, взиває до справедливості, волає до справедливості, так? Сором, що не може відповісти. До речі, отут також дуже важливий момент. Знаєте, є така приказка. Я довго не ображаюсь, відімщу і забуду. От тут є такий тонкий момент, коли вас образили і ви відразу гідну відсіч дали тому, хто ображає, як правило, ви потім не носите з собою цю образу. А от коли з якихось причин ви не змогли отримати реванш, от тоді людина носить в собі цю образу, можливо, навіть іноді все життя, бо не знає, що з цим робити. І це її руйнує. Це ми далі розглянемо. Значить, може бути прагнення реваншу, прагнення помсти, почуття гніву. Значить, коли принизили її людську гідність перед суспільством, дуже важливо, коли її честь і гідність принизили, так? Дивіться, образа – це є надзвичайно сильне почуття. На почутті образи створено дуже багато фільмів про образу, про реванш. Написано дуже багато літератури. Згадаємо хоча б того ж самого графа Монте-Крісто або «Принижені та ображені», класика, так, російського. Тобто це є дуже така болюча тема в житті людини. І що тут, який ще є цікавий момент, між коли ображають і коли ображається людина. Дивіться, той, хто ображає, дуже часто принижує слабшого. Тобто завжди людина зчитує, можна образити ту людину, і мені за це нічого не буде, чи не можна. В такий спосіб провокуються різного роду конфлікти, як між в особистісних стосунках, так і міждержавних, що ми дуже яскраво зараз спостерігаємо. Так?
Далі, що за образою може стояти? Та за образою може стояти та сама вторинна вигода. Коли з якихось мотивів хтось хоче зайняти ваше місце на роботі або загарбати вашу територію і провокує шляхом образи якісь там, ну, у нас там нападали, так, але може бути якась така образа, ніби невеличка, яка розпалює війни. Може бути і таке. Тобто є якась в того, хто ображає, є якась вторинна вигода, або він переслідує якісь меркантильні інтереси, або ще який може бути момент, те, що людина має дуже занижену самооцінку. І за рахунок того, що вона принизить когось слабшого за себе, вона якби самостверджується. Це може бути навіть такий момент, коли, скажімо, батьків образили на роботі, так, і вони не змогли відповісти. Людина приходить або починає принижувати свою дитину, дуже часто таке буває навіть педагогів. Коли на батьківських зборах кажуть, от, нанесли образу вчительці, а вона потім приходить і на дитині це все. Ну, то гріш ціна тій вчительці і гріш ціна тому, хто це ще й озвучив. Так, тому, коли ви помічаєте за собою, що ви когось слабшого за себе починаєте принижувати, ображати, то знайте, у вас якісь є проблеми з самооцінкою. І вам потрібно це пропрацювати, бо далі буде гірше. Тобто ми вже з вами розібрали, що образа – це є дуже деструктивне почуття. В попередньому відео у мене було таке відео, де я згадую ці моменти пробачити і зрозуміти, по-моєму, називалось відео. Так, там я, ну, так, на емоціях багато що про образу розповідаю. І тут я підбираюсь вже так потихеньку до того, що робити з цією образою. Так, там в мене трошки навіть деструктивно, я так всього багато наговорила, а не дуже систематизовано це було. А зараз я більш в конструктивному руслі хочу і в світлі останніх подій, які висвітлюються в засобах масової інформації, коли в нас цілий народ відчуває дуже сильну образу, так?
І біль, образа, почуття реваншу, почуття, образили почуття народу, образили гідність народу. Так? Що з цим можна зробити? Як бути з цією образою? Тому що почуття настільки деструктивне, що може викликати в тобі дуже багато психосоматичних проблем. Я вже там розказувала, що я не можу це переварити, проблеми зі шлунковим кишковим трактом, ком у горлі, це можуть бути ангіни, це можуть бути проблеми зі щитовидкою, там можуть бути проблеми, бронхіальна астма, що не можу дихати, так дусить ця образа, так? Тобто це можуть бути проблеми серцево-судинна патологія, так, серцево-судинної сфери, коли ніж у серце, як ніж у серце, настільки сильне почуття. От, і тут ми вже підібралися до того, що ж робити з тим, коли вас роздирає то почуття. Тому що дуже багато людей живе з таким почуттям все життя. Потрібно ще зауважити, що вміння ображатися дуже сильно, коли людина постійно ображається на когось або на щось, це може бути генетично детерміновано, хтось в родині був такий дуже образливий, це може по спадковості передатись, це може зчитуватись дитиною з дитинства, що я ображений. І це може бути спосіб маніпуляції, коли насправді людина не ображена, або вона от шукає привід, щоб образитись, свідомо шукає, так? І тоді що вона робить? Вона показує різними видами, або мовчить, або там подихи різні, ах, яка я бідна, яка я нещасна, або який бідний, нещасний, так пожалійте мене. Тобто що за цим приховується вторинна вигода, як спосіб маніпуляції. Іноді людина, яка вдає з себе дуже ображену, може переслідувати якісь меркантильні інтереси власні, щоб досягти якоїсь певної мети. І, як правило, людям, яким ви не байдужі, бо тим, кому ви байдужі, то вони кажуть, на ображених воду возять, і можеш ображатися скільки завгодно, і мені Це абсолютно не болить, так? А власне маніпулюють тими, яких це задіває, близькими, як правило. Та? І так, ну, побутує така думка, що якщо людина образилась, значить в неї є на це підстави, значить вона не просто так ображається. З цього приводу, щоб чуть-чуть трошечки розрядити атмосферу, хочеться нагадати приклад з «Інтернів», фільм «Інтерни», коли там герой, завідуючий відділення Биков, так, він настільки кричав, що зірвав голос, і йому порадили деякий час, бодай день, не розмовляти, тому що далі може бути гірше. І він, знаєте, не написав на листочку і там собі на чоло повісив, і там всім не показував, що от я хворію, тому я не можу розмовляти. А він просто дивився на реакцію людей, коли він мовчить. До нього звертається, а він мовчить. І найбільша ця історія заділа його партнера Кісікач, його дружину. І вона йому: ну, може, я це зробила, то вибач. І всі свої там косяки, про які він навіть не здогадався, вона виклала. І в різний спосіб намагалась йому там щось пообіцяти, догодити, а він далі мовчить. А потім виявилось, що він просто не може розмовляти, але він, ну що, це був такий спосіб маніпуляції, і він там якісь отримував вигоди з того, що він мовчить, і він чекав, що ж далі буде. Іноді може бути так, так? Якщо ви людині не байдужі, це може бути спосіб маніпуляції, який йде з дитинства. Значить, що ще про образу можна сказати? Що робити з цією образою? Давайте детальніше розглянемо. Ну, можна бути в деструкції, коли ви ображені, у вас знижений настрій, ви себе руйнуєте день, два, 10 років, 20 і все життя, так? А можна сказати так: мене образили, але з цим потрібно щось робити, тому що образа – це дуже сильне почуття, як я вже казала. І там дуже багато енергії в цій образі. А де наша увага, там енергія. Значить, ми сконцентрували свою увагу на образі, Відповідно, наша образа зараз живиться великою кількістю енергії. І що тоді далі відбувається? Тільки від нас з вами залежить, в яке русло цю образу спрямувати. В конструктивне чи в деструктивне русло. Я кажу, можна ображатися все життя, зруйнувати себе, зруйнувати все, що навколо. І особливого толку від того не буде. А можна, коли ви відразу не деструктивні, які дії можуть бути людини, коли вона відчуває конструктивні дії людини, яка відчуває образу. Тобто в неї вже є це почуття, підсилене великою кількістю емоцій, так? І що тоді відбувається? От, скажімо, образив реальний випадок з життя наведу. Людям вже по 60 років, директору школи близько 80 років. І на зустрічі однокласників одна жінка згадує цій жінці директору, каже: а пам'ятаєте, як ви мене там колись в 7 класі принизили, сказали, що з мене вже нічого не буде, що я нічого не варта, а я зараз живу в Польщі, в мене власна фірма, в мене не було жодної освіти, я була просто перукарем звичайним, а зараз в мене салон краси, а зараз мого чоловіка стоматологічна фірма і так далі, і тому подібне. Тобто, що жінка зробила? Вона з дитинства пронесла в собі це почуття образи, і воно її живило і спонукало до якихось конкретних звершень. І вона спала і бачила, що колись вона таки побачить ту директрису і скаже: от бачиш, ти в мене не вірила, а тепер от я це, ну правда, вона була під шофе вже там, але то не важливо. Знаєте, що в п'яного на язиці, то в тверезого в голові. От, тобто, що ця жінка зробила? Вона себе не зруйнувала, вона цю енергію спрямувала в конструктивне русло. Так? Я буду жити так, щоб моїм ворогам і заздрісникам було ще заздрісніше, і щоб вони луснули від тої заздрості, і щоб вони луснули від тої образи. Далі.
Це може бути навіть план помсти. Згадаймо Масад, коли була нанесена образа ізраїльському народу, коли вони відчували біль за свою націю, за свою країну, коли вони розуміли, що вони відразу не змогли дати відсіч, але з цим потрібно було щось робити. Вони прагнули реваншу. І вони таки досягли цього реваншу. Тобто вони покарали своїх кривдників через рік, два, через роки, десятиліття, але вони їх знайшли. Це що? Почуття образи і почуття помсти. Тобто люди не забули, знаєте, пробачити і зрозуміти не завжди виходить. Так, тобто я пропоную з лимону зробити лимонад, або для того, щоб розрядити атмосферу, хочу ще нагадати такий, спробую нагадати такий випадок з життя мого сина, коли він був маленький, і якась жінка, ідучи повз нього, сказала: «Тьфу-тьфу-тьфу, який гарненький». І ця жінка повертається до моєї дитини спиною, і він тут же відразу плює їй на спину. Я кажу: що ж ти робиш? А він, ну, сприйняв це як образу. Він каже: так вона ж мене перша образила. Тобто, знаєте, це історія, як в тому анекдоті, коли ненароком молодий чоловік штовхнув бабусю і відразу не вибачився, а потім йому стало соромно, він повертається, каже: бабусю, вибачте. Вона каже: нічого, синку, я тобі вже на спину плюнула. То щось з цієї ж опери. Тобто почуття образи, воно, звичайно, дуже сильне. Скажімо, повернемось до подій, які в нас відбуваються в Україні. Люди втрачали домівки, люди втрачали, ну, все, все нажите, люди втрачали рідних. Так, і відбувалось, от мені описувала одна жінка, яка прийняла рішення їхати за кордон до родичів. І вона каже: ти знаєш, люди були в розпачі, і їхали через Польщу, поляки обнімали наших і плакали разом з нашими. А потім, коли вони казали собі, сльозами горю не завадиш, так, виплакались, висловили свої почуття, а далі вони сіли, і далі вони починали думати, що ж робити далі. Далі вони починали будувати своє життя. Тобто До чого я веду? Що дуже-дуже важливо, щоб почуття образи не зруйнувало вас. Ще хочу такий на завершення гумористичний випадок з життя навести, коли переселенка з Луганська, яка ще декілька років, ще на першому, 8 років тому переселилася у Львів, і бо втікала від війни, так. І в неї там стався невеличкий конфлікт з галичанами. І одна місцева жіночка її образила, назвавши галицьким Б-ом. І що відбулося? <laughs> Ця жінка з Луганська, вона просто стоїть і сміється. Вона каже: ну то ж треба, мало того, що я не галицьке, ну я взагалі з Луганська. І то друге слово, то точно я не це. Тобто вона не прийняла близько до серця, так? Тому що вона знала, хто вона така є, і в неї було почуття власної гідності. Згадаємо відомий вислів, що образити вас можуть тільки тоді, коли ви даєте на це згоду. Так? Постарайтеся ну, не ігнорувати образу, іноді це нереально зробити, тому що бувають такі настільки страшні, важкі події, коли не помітити, не відреагувати, не прагнути реваншу неможливо. Але спробуйте цю образу в конструктивне русло спрямувати, так? Виробіть якийсь свій план, сконцентруйте енергію на якихось своїх великих досягненнях. Ну і на завершення, як завжди, я бажаю вам здійснення мрій, мирного неба над головою, реваншу, якщо вас хтось образив, так? І усіляких вам гараздів. Велика і щира подяка людям, які мене підтримують коментарями, які підписуються на мій канал, які тиснуть на дзвіночок для того, аби отримувати повідомлення про інші відео, які ставлять вподобайки, які діляться з моїми відео з іншими людьми і підписуються на канал. Велика і щира вам подяка від мене. Це дуже-дуже для мене важливо і відіграє дуже важливу роль особисто для мене.
Ну і до нових зустрічей на каналі. Нагадую, що з вами була я, Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог.